Я вообще соображаю, что кого-то раздражаю, что кого-то раздражаю, я вполне соображаю. Но почему я вся такая сладкая и неземная, я не знаю.
Хтось дратує, то не потрібно пролистувати або писати якісь коментарі негативні, викидати свою каку. Потрібно зупинитися на цій людині, проаналізувати її профіль, подивитися, як вона веде себе у відео, і зрозуміти, чого вам не вистачає у вашому житті. Або ви б хотіли бути схожою на цю людину, або ви б хотіли досягти хоча б того рівня, на якому рівні та людина, яка вас дратує. Це психологія. Якщо дратує, значить, у вас або це є, той ж самий факт є, або вам цього не вистачає. Де замовити мої рослини, мед карпатський 250 гривень, пишіть мені в особисті повідомлення.